Тисячі українців, чиї домівки постраждали від обстрілів ворога, змушені жити в аварійних будинках із дірявими дахами, без газу чи з іншими проблемами. Телеграф UA дізнався, чи насправді працює система відновлення житла у Києві, скільки часу і грошей можуть втратити постраждалі, і чи це лише київська проблема, якщо лише у столиці понад 2000 будинків залишаються пошкодженими. Докладніше далі. 24 квітня 25 року російська ракета влучила у двоповерховий будинок у Святошинському районі Києва. Будівлю повністю зруйновано, і ще близько 20 сусідніх будинків зазнали серйозних пошкоджень. Рятувальники завершили роботи вже того ж дня, а вже 26 квітня повернули світло й воду. Здавалося, що система працює. Але після візиту посадовців із камерами, співчуттями та обіцянками усе якось затихло. Минуло 3 місяці, а дехто з мешканців досі живе з діркою в даху і без газу. Тим часом між службами плутанина, ніхто не бере на себе відповідальність, хто має робити ремонт і оформлювати документи. Після удару у Святошинському районі одна з найскладніших ситуацій розгорнулася на бульварі Академіка Вернадського. Тут розташовані старі двоповерхові будинки 40-х років. Один із них під номером 12 також постраждав тієї фатальної ночі, коли ворог вкотре намагався забрати життя українців. Основний удар припав на розташований поруч університет, тому будинок номер 12 зазнав менших, але все ж серйозних пошкоджень. У результаті удару зірвано дах, потріскані стіни, вибиті вікна та пошкоджені меблі. Із перших днів було зрозуміло, що чекати на швидкий ремонт не варто. Виносити сміття, забивати вікна плівкою та фанерою довелося не комунальникам, а волонтерам, звичайним хлопцям, які безкоштовно допомагали, адже державні служби працювали лише з найбільш пошкодженими спорудами. Однак мешканці швидко взялися за ремонт самі. Багато хто одразу замінив вікна власним коштом, і щоб знову вставити неушкоджене, але вибите вікно, доводилось викладати 4-6 тисяч гривень. Бо чекати на державну допомогу, як кажуть мешканці будинку, марна справа. До того ж, через програму «єВідновлення» не компенсують знищену побутову техніку, зірвані відкоси чи посічені фасади. Щойно кияни трохи оговталися, постало нове питання – коли в будинок повернеться газ? Адже більшість квартир досі мають газові плити та колонки. За тиждень після ракетного удару комунальники виявили несправності у вентиляційних каналах, через що неможливо було поновити газопостачання. Під'єднували труби, але газ так і не під'єднали. З того моменту почалась класична тяганина. У Київгазі сказали дзвонити до керуючої компанії з обслуговування житла. Там пообіцяли, що майстри приїдуть завтра, і не приїхали. Мешканці дзвонили знову і знову, іноді по 30 разів на день, проте безрезультатно. Відмовки змінювались, а завтра ніколи не наставало. А вже 10 червня, коли над однією з квартир лопнула труба, будинок вирішили передати на капітальний ремонт. Про це повідомила операторка контактного центру міста Києва. Над тією ж квартирою утворилася діра в стелі, яка ледве не впала людям на голову.
Лише тоді у ЖЕД натякнули, що газу не буде ще довго, адже таких будинків в Україні багато. Відтак мешканці почали переходити на електрику. Однак це задоволення не з дешевих. Бойлер коштуватиме приблизно 10 тисяч, а за монтаж доведеться віддати ще 6. Електроплита понад 20 тисяч, і все це з власної кишені. Минуло вже кілька місяців після ракетного удару, а мешканці пошкодженого будинку на бульварі Вернадського досі залишаються без газу. Люди навіть не проінформовані, куди звертатися, щоб хоча б отримати зрозуміле пояснення, чому процес стоїть на місці. Одна з мешканок знову подзвонила до тієї самої керуючої компанії, яка раніше годувала обіцянками «завтра приїдемо». Цього разу її перенаправили до Київгазу. Там повідомили, що для підключення газу потрібні документи від ЖЕД і технічний висновок від КМДА. У ЖЕД на це тільки знизали плечима і сказали, що вперше чують про такі вимоги і взагалі вони до газу жодного стосунку не мають. Натомість вони стверджують, що будинок на капремонті, тому вважається непридатним для проживання і радять звертатися до районної адміністрації. Звідти теоретично можна отримати компенсацію 40 тисяч гривень одноразово або по 20 тисяч щомісяця на час відселення. Але, як з'ясувалося, мешканцям уже встигли відмовити. Наприклад, у червні в ЦНАПі жінці сказали, що така можливість була лише у квітні-травні, а потім будинок нібито виключили зі списку аварійних, хоча пошкоджень досі вистачає. І виходить парадокс: для підключення газу будинок у критичному стані, а для допомоги з ним усе добре. Коли мешканка будинку знову звернулась до районної адміністрації, її відправили назад до ЖЕД і керуючої компанії. Там мають детально пояснити, чому нічого не роблять. І, звісно, ніхто нічого не пояснює. Натомість служби перекидають відповідальність одна на одну, мов гарячу картоплю. Цю ситуацію вже не вперше піднімають волонтери. За словами Альони Крицук із фонду «Сміливі відновлювати», системна допомога часто перетворюється на хаос. В одному з випадків гуманітарний штаб вимагав від людей довідку від ОСББ, хоча саме ОСББ про існування такої довідки нічого не знало. Інша поширена проблема – коли влада приписує собі заслуги волонтерів, заявляючи, що допомога вже надана, хоча вікна закривали самі мешканці або благодійні організації. Поки одні доповідають про успішне відновлення, інші залишаються жити без газу, підтримки і з нерозв'язаними побутовими проблемами. Попри всю показну пасивність влади, на горизонті з'явилася надія, адже Святошинський район підписав меморандум про співпрацю з Червоним Хрестом щодо ремонту пошкодженого житла. Це масштабний міжнародний проєкт, до якого залучено Люксембурзький Червоний Хрест і німецьку урядову компанію ГІЗ. Зокрема, планується ремонт дахів в 11 багатоквартирних будинках, і все це коштом донорів. Проте добрі наміри, як часто буває, упираються у типову українську проблему – бюрократію.
Початок робіт затягується через обов'язкові тендери, навіть якщо йдеться не про державні гроші, а благодійні. Як пояснили в Червоному Хресті, процедура закупівель потрібна у будь-якому разі, навіть для найменших робіт. Вони змушені дотримуватися законодавства незалежно від статусу волонтерів. Навіть за найкращого сценарію, якщо на тендер подадуться щонайменше три претенденти, процес розтягнеться на 20-30 днів. Якщо ж заявників буде менше, доведеться подовжувати строки. Пропозиції донорів укладати прямі контракти, щоб пришвидшити допомогу, влада відхилила, посилаючись на вимоги прозорості. Телеграф також звернувся до КМДА і отримав підтвердження, що будинок номер 12 на бульварі Академіка Вернадського ще 29 травня був офіційно визнаний аварійним і непридатним для проживання. Поточний ремонт покрівлі там справді має виконати Київська організація Товариства Червоного Хреста України. Розкриття пропозицій тендеру відбудеться 21 липня 2025 року. Переможе підрядник, який подасть найнижчу цінову пропозицію. А вже у договорі буде прописаний термін виконання робіт. Проте не зрозуміло, хто займатиметься рештою ремонту, заміною вікон, комунікацій, фасадів. Відомо, що КМДА цю інформацію не надали. На жаль, історія з будинком на Вернадського не виняток. Таких випадків у столиці десятки. Наприклад, 2 травня 25-го року мер Києва Віталій Кличко відвідав з інспекцією будинок на вулиці Івана Дзюби. Його пошкодило ще у січні 24-го року, а ремонт завершили тільки через рік. І це з урахуванням політичної уваги. А ось мешканці іншого будинку на вулиці Кудряшова, 7, тепер Мокра, 7, чекають уже понад півтора року. Будівля постраждала ще 2 січня 24-го, але досі не відновлена. Люди кажуть, що проблеми на кожному кроці, від оцінки пошкоджень до якості робіт. Фахівці, які оглядали помешкання, не приховували здивування з приводу того, що квартиру внесли до програми «єВідновлення», хоча вона потребувала повноцінного капітального ремонту. Мешканці звернули увагу й на абсурдні розрахунки у кошторисі, адже замість 30 тисяч гривень за якісні вхідні двері в документах було вказано лише 10-12. За даними КП «Житлоінвестбуд» УКБ, ремонт планували завершити до кінця 2024 року, але новий графік змістив строк аж на травень 26-го. Ще один мешканець Сергій розповідає, що його родина не отримала компенсацію, бо має інше майно, а йому особисто скасували допомогу, оскільки він не пенсіонер, не інвалід і не має дітей до 18 років. До того ж, його дохід перевищив 9444 гривні, тобто граничну суму для нарахування виплат. У результаті люди живуть у зруйнованих під'їздах без газу, з перебоями води та електрики і змушені знімати житло за власні кошти, бо іншого виходу просто немає. Загалом кожен випадок індивідуальний. Державна програма «єВідновлення», що стартувала навесні 23-го року, вже допомогла понад 70 тисячам українських родин отримати компенсації. Ще близько 5 Тисяч сімей скористалися сертифікатами на купівлю нового житла. Наприклад, родина з Ірпеня отримала сертифікат на 100 тисяч доларів і вже завершила ремонт у новій квартирі. Проте за кожною історією успіху десятки історій затримок, плутанини і втраченої довіри. Офіційні процедури тривають набагато довше, ніж можуть дозволити собі постраждалі родини. А координація між установами часто лише на папері. Що з цим робитиме міська влада? Питання, яке досі залишається без відповіді. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.